Сусідка молодого чоловіка, про якого ця вже така історія є велика, описана, звернулася в управління соціальної політики в телефонному режимі, повідомила, що поруч неї проживає сусід, людина, якої вона не бачить. Тобто, ймовірно, він є, і одночасно вона не чує, що ця людина поруч є.
Мова йде про тридцятип'ятирічного тернополянина, який після закінчення школи вісімнадцять років не виходив із дому. Ймовірно, на це вплинула поведінка батька, який зловживав алкоголем, та однолітків, котрі гнобили хлопця. Мати, яка мала педагогічну освіту та у свій час працювала вчителем, сприяла такому бажанню сина і підтримувала його нестандартний спосіб життя. А сусідам говорила, що син працює за кордоном. Батько давно помер, а мати близько трьох місяців тому. І лише через місяць після її смерті сусіди забили на сполох та повідомили про чоловіка-привида у Тернопільський міський центр соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. Не одразу соцпрацівникам вдалося вийти на контакт із чоловіком, що закрився у квартирі. Та наразі уже близько двох місяців фахівці працюють із ним. Спершу оформили усі потрібні документи, потроху привчають чоловіка до соціального життя.
Там немає якихось таких проявів, таких десь чи негативізму, чи ні. Йому потрібно все просто детально пояснити. Світ він навколишній зараз, теперішній, сприймає поступово. Наприклад, ми прийшли оформити йому субсидії, він прийшов з нашим фахівцем соціальної роботи. Субсидію оформити потрібно написати заяву. Йому потрібно пальчиком показати, де, що, як написати, куди написати, які документи ще додати.
Працівники Тернопільського міського центру соціальних служб сім'ї, дітей та молоді закликають тернополян не бути байдужими до оточуючих. Якщо комусь відомо про такі випадки, повідомляйте у відповідні служби.